Федір Дем'янович Шум, старець, дослідник Святого Письма. Федір Дем'янович, вам 85 років вже?
Так, 85 років кінчилось, 86 пішов від 7 квітня.
О, вітаю вас. Це добре, коли стільки років живете.
О, ну, все життя, моє свідоме життя пройшло у християнській сфері. От, виховувався у віруючій сім'ї. О, тато, мама віруючі, і вся сім'я була віруюча. О, посіщав богослуження, от, любив Бога, любив посіщати богослуження. Доказ цього можу навести, як босоніж мені приходилося йти 30, 40, 50 кілометрів на собрання, щоб там послухати проповідь, зустрітися з християнами. От. Ну і це в мене було через все моє життя, де мені не приходилося бути, це через все моє життя було на першому місці, це служіння Богу. Люблю Бога з дитинства. Люблю бути християнином, не тільки називатися, але бути ним. Ну і до цього часу допоміг мені Бог прибувати у вірності перед Богом і перед Його святим Словом, яке нам преподносить ця священна книга Біблія. От. Любив читати, багато читав, багато замислювався, багато ставив різних питань. Неожиданості мені приходилося зустрічати при читанні Слова Божого, де мені не зовсім давалося розуміти. Мене Бог часто врозумляв у сновидіннях. Мені приходилося переживати сни, які я розцінюю, що це були сни богонатхненні, які давали мені відповідь на ті питання, яких я сам по собі розрішити не міг. І до цього часу, ну, я відчуваю Божу руку на своїх плечах. І мені це досить приємно. Я це люблю. Мені досить це приємно.
Федір Дем'янович, ви в своєму житті бачили багато зла, неправди. Ви можете ці питання виникнення зла, виникнення гріха більш подробно про духовну боротьбу, духовну війну розтлумачити?
Що, якщо торкатися такого питання, як виникнення зла, то Біблія досить, я би хотів сказати, скупо дає інформацію, як воно произошло. Але мені прийшлося зустрінутися з таким християнином, проповідником, як Кондрачук Павел, який мав відкриття від Бога. Я вважаю, що це відкриття від Бога, тому що в історії можна зауважити, що дуже багато людей задавалися подібними питаннями. І результат, щоб дати чітке пояснення, ну, поки що досить скупо виглядає. І ця інформація, ну, цікавила досить багато людей, навіть видних умов. Вони задавалися змістом життя, для чого життя створено на землі, який зміст його. Задавалися такими питаннями і попадали в такі тиски, такі мучення, що навіть накладували руки на себе, кінчали самогубством. Історія знає таких людей, які не могли знайти або не могли вийти із такого, як кажуть у світі, тупого кута, не могли вийти. І вони цього не переносили і кінчали самогубством. От. А це питання я пов'язую, ну, мені приходилося лічно зустрічатися неодноразово з Кондрачуком Павлом. Приходилося читати його відкриття, ну і приходилося багато слухати його проповідей. Це єдине те, яке смагає або в состоянні дати відповідь на такі глобальне питання. На такі глобальні питання, які перед нами розкривають весь промисел Божий, Божого творіння, творіння ангелів. Перше творіння – це творіння ангелів, друге творіння – це творіння людини. Вже людина є причиною появлення людини є те, що вже на небі произойшла війна. І я це усвідомлюю. На небі произойшла війна.
Херувим, той херувим, котрий був повнота мудрості, печать совершенства. Біблія дає нам описання, що він був осіняючим херувимом. Це значить, він освітлював всю твар небесну, духовну сферу, він освітлював своїми достіженнями, будучи повнотою мудрості і печаттю совершенства. Він міг освітлювати цю всю атмосферу. От. Но, увы, при його розвитті в ньому Біблія так скупо подає, що Бог побачив опасність від замисла. Почали возникати замисли. В тому розвитті, як в окремій лічності від Бога, який був повнота мудрості і печать совершенства, і не було недостатка во всіх путях його. І там підкреслено, Біблія дає досить скупо характеристику, доколе не обнаружилися оці замисли, доколе не обнаружилося оце зло, яке вже почало відділятися як окреме направлення, духовне окреме направлення від Отця Небесного, від Бога. От. І Біблія скупо подає про це і каже, що він возомнив і сказав: «Зойду на край севера, поставлю престол мой и сяду на нем, и буду подобен Всевишньому». Оце скупа характеристика Біблії <coughs> тих процесів, які возникали в тій печаті совершенства і в тій повноті мудрості, яка була вже відділена від Бога. Вона була вже відділена від Бога. Це віддільне направлення, це возникло в ньому особисто, в Херувимі возникло отдельное вже течение, отдельное направление. Я не раз виражаюся, він вийшов на свою особисту орбіту движення, духовного движення. І тим движенням він почав впливати на ангелів. Він увлік за собою третю часть ангелів. І коли він почав свою річ, вона була вже окрема, річ окрема від Бога. І таким чином вони стали темними ангелами.
Він почав робити вплив на ниже стоящих ангелів по рангу, по возрасту, по духовному развитию. Вони були нижче, а Бог і Херувим — це було два совершенства, між которыми возникло «да» і «нет». Да і нет. Бог не міг согласитися з ним, а він не міг согласитися з Богом. О. Ну і так як Кондрачук описує, ну то він там описує, що він почав проявляти, бо є навіть такий псалом: в справі суда про терпіння не дбав. Той Херувим про терпіння вже не дбав. Вже стала відкриватися відкрита форма зла. Це не була любов, це була відкрита форма зла, яка стала протидіяти проти Творця, яка стала протидіяти проти Бога. І произошла війна. І произошла війна, і ми знаємо вже через відкриття Іоанна, Іоанн каже, що він третю часть ангелів увлік за собою. Він третю часть ангелів увлік за собою. І коли Бог побачив таку ситуацію, що його сказання, його слово починає впливати мраком на світлих ангелів, то Бог поставив закон. Закона до того часу не було. Це первоначальне положення, коли Бог через закон рішив поставити преграду розвиттю зла законом. І це було в небі. Це в небесах було, це для ангелів. Бог поставив який закон? Він поставив закон, щоб вони не внімали його, тобто Херувима слово, щоб вони не внімали. І хто покорився цьому закону, то остався світлий. Хто не покорився цьому закону, то стався темним. І був звержений вместе з Херувимом, був звержений на землю. І вже Іоанн говорить в своєму відкритті, він каже, що горе живущим на земле и на море, ибо к вам сошел дьявол в сильной ярости, зная, что ему осталось немного. Немного времени йому осталося. Значить, іде боротьба.
Іде боротьба між світлом і темрявою. Між світом і тьмою іде боротьба. Темрява хоче розповсюдити свою силу і свій вплив на світло, а світло хоче розповсюдити свою силу і свої можливості на темряву. Ну, я думаю, що маленька спичка в темну ніч, спичка спички поражає темряву. От. Ну і сталася боротьба. І відкрилася відкрита форма боротьби. А Бог, коли давав цей закон, то давав обет Богу, ну, обет ангелам давав. Він давав, що значить, ждіть времени откровення сынов Божьих, которые прольють світло на все те, що знаходиться в темряві. Вони прольють світло. І раді цього світла Бог творить людину. Причиною створення людини у Бога стало те, що між двома совершенствами возникло да і нет. Два совершенства заперечили друг другу. Два совершенства заперечили друг другу, і для розв'язки цієї проблеми або цього узла для розв'язки Бог творить людину. Він її обіцяв там, в момент боротьби, там на небесах, коли произошла війна, він її обіцяв. Ну і сьогодні друга катастрофа. У Бога друга невдача. Всякая плоть, то вже Біблія дає, досить чіткою характеристику дає Біблія, Слово Боже, що всякая плоть извратила путь свой. Всякая плоть извратила путь свой. І Бог терпить вроді неудачу. Потерпів неудачу в первому творінні, терпить неудачу повторно у другому творінні, в чоловіку. Бог тратить чоловіка. Я думаю, що коли Бог створив першу людину і посадив її в раю, помістив її в раю, і коли був живий контакт і жива взаємність між Богом і людиною, це був той період, коли для Адама Сотвореного Богом по образу і по подобію Божу сотвореному чоловіку, не було вибора. Була заповідь і не було вибора, як тільки покоратися цій заповіді. І певний період часу так було в раю. Але от той змей, древній змей, підходить до Єви і вносить свою пропозицію. З одної сторони голос Божий, з другої сторони голос дьявола. І така ситуація <clears throat> або таке положення ми бачимо аж по сьогодні, воно існує. Де говорить Бог, там старається говорити і сатана. А і Адам вперше встринув момент, коли йому треба було робити вибор серед двох голосів. До того, я ще раз повторюсь, бо це досить важливо, до цього однозначно стояла заповідь Божя перед Адамом як абсолют. І вибора не було. Однозначно, вибора не було. Став вибор, коли заговорив змій до Єви. Він заговорив. І вони стали перед вибором. І рокова ошибка. Вмісто того, щоб послухати голос Бога, людина послухала голос змія. Открився шлюз. Все зло устремилося в людину. І людина стала, будучи сотворена по образу і по подобію Божю, людина стала <clears throat> чим? Гріховною природою. Гріховна природа. Открилася в людині гріховна природа. То була природа Божия, а тепер відкрилася гріховна природа. І для Бога спасіння стало на перший план. Для того, щоб використовувати в определених своїх целях людину, то треба вже її спасти. Ми живемо в який період? Ми живемо в той період, коли Богу для того, щоб опять задіяти в своїх целях і в своїх определеннях людину, її треба спасати.
Її треба спасти. Її треба вернути в райське состояние. Її треба вирвати із орбіти зла. Вона вращається в орбіті зла. Людина вращається в орбіті зла. І гріховна природа поглотила всю людину. І дух, і тіло, і всі його здібності. Вони уклонилися і пішли по лінії зла. І тому Ісус Христос Нікодіму каже, треба народитися ще раз. Треба народитися від Бога. Бо все те, що обітає в людській гріховній природі, воно є род лукавого. Воно є род того, котрий восстав проти Бога. Воно є род не Божий, а род дьявольський. І сьогодні є два рода, і ведеться боротьба. А боротьбу Бог характеризував. Коли зустрінувся з змієм в раю, то Бог характеризував свою боротьбу. Він сказав так, що семя положу між тобою і женою вражду. Між семенем твоїм, до змія каже, і семенем жены. Ти будеш, то есть сем'я змея буде жалити в п'яту, а сем'я жени буде поражати тебе в голову. І вже апостол Павло каже, ибо умисли його нам, що? Небезызвестны.
Відомі.
Якщо ми розкриваємо умисел сатани, то ми сильні в боротьбі. Сильні в боротьбі со злом. Якщо ми замисли бачимо, умисли бачимо, розкриваємо його, це є пораження в голову. Це те насіння жени, яке поражає його в голову. І перший победитель в цій боротьбі вийшов Ісус Христос. Вот идет князь мира сего, и во мне не имеет ничего.
Немає нічого.
Вот идет князь мира сего, и во мне не имеет ничего. Перший Христос, а потом хто?
Христові.
А потом Христовий. Отаке назначення людини. Перший Христос, а потом Христовий. І він уже Між многими братями. То був один переможець, який поразив його в голову, а тепер насіння, тоє насіння, від якого ми народжуємося, сім'я його прибуває. Чому ми не грішити не можемо? Тому що сім'я його прибуває в нас. Це насіння, яке сіяв Ісус Христос і яке приніс Ісус Христос, воно робить перемогу над злом. Однозначно, воно робить перемогу над злом. І ця боротьба звершується. Відомо людям чи невідомо. Є уми, я глибоко переконаний, є уми, є християни, є ті, які пожертвували себе на цю боротьбу, і вони з Христом ідуть в ногу. Это те, которые следуют за Агнцем, куда бы он ни пошел. Это те, которые следуют за Агнцем. Вони не то, що не мають можливість согрішити, вони не мають можливості согрішити, бо це насіння Ісуса Христа прибуває в них. І хто Духа Христового не имеет, тот не його. Значить, дивимося ми вже сьогодні по духу. За яким духом ми будуємо своє життя, по сторону кого ми стаємо, однозначно, <clears throat> третього не дано. Ми або з Христом созідаємо, або що? Розрушаємо. Ми созідаємо, якщо созідаємо, то со Христом, а якщо розрушаємо, то без Христа. І хай би Бог благословив всіх, хто чує цю істину на цій дорозі. Благословив бути насінням нашого Господа Ісуса Христа, бути народженим ще раз. То будемо, хтось сказав, умирати раз. А якщо ми не народимося ще раз, то будемо умирати два рази. Хай Бог благословить оцю боротьбу, хто озадачується такими питаннями і хто готовий для такої високої посвяти в ділі Божим. Хто має високу посвяту, вона перевищує наше спасіння. Хоча спасіння є перша черга, бо без спасіння ми не можемо зайняти ту функцію, раді котрої Бог творив чоловіка. Ми не можемо зайняти без спасіння. Нас сьогодні треба спасти від гріхів.
А тоді тільки ми можемо бути задіяні у вищій сфері духовної боротьби. Хай Бог благословить. Амінь.
Амінь. Федор Дем'янович, ви пасічник, так?
Да.
Але я хотів би, щоб ви розказали про бджіл.
А що ти хочеш знати про бджіл? Вони труженики, от, ще до сходу сонця вони вже йдуть на роботу. <coughs> Ще ми віддихаємо. От. А що про бджіл можна ще розказати? Вони працюють, як кажуть, до ізносу крилишок своїх. Вони працюють, поки працюють їхні крилишки. А крилишки зношуються, вони падають.
Тобто ми можемо брати приклад з бджіл, людина.
Дуже великий приклад. Дуже великий приклад. О. І організація, їхня організація досить така цікава. О, ну, але то віддільна тема. От. Ну, а так коротенько я даю пояснення про цю боротьбу, яка виникла в небі і передана на землю. Боротьба між злом і добром. Но вірю я в те, що добро переможе.
Тобто мета існування людини та її кінцеве призначення – це перемога над злом.
Це є перемога над силами зла, над самим злом, силами зла, над тою природою. Це є методика перебудови, нашої перебудови. У нас повинна бути докорінна перебудова, тому що всі согрешили і лишені слави Божої. Феномена як такового нема. О, цей Кондрачук, про якого я нагадую, він казав, що я виліз з-под п'яти дьявола. Значить, всі ми були поглощені в гріхах. О, а наскільки ми сьогодні смагаємо, то ми настільки смагаємо, наскільки ми посвящаємо себе на це, наскільки ми віддаємо себе на це, о, настільки ми смагаємо. О, половини тут нема. Тут мусить бути повна посвята. Половини нема. Бо наша любов людська не зовсім звершена, але вона хоче і віддати все серце, і прийняти все серце. Половини нема.
Ну і через всю Біблію проходить червоною ниткою така істина. Або з Богом, або проти Бога. Або будуємо, або руйнуємо. А третього нема. Ну так, третього нема.
Дякую вам, Федор Дем'янович. Слава Богу.
Да будет.
Амінь.